Святе письмо на кожен день. Євангелія від Луки, 15 глава, з 1 по 10 вірш. Одного разу наближалися до Ісуса всі метарі та грішники, щоб послухати Його. І нарікали фарисеї та книжники, кажучи: Він грішників приймає та їсть із ними. Він же сказав до них таку притчу, кажучи: Який із вас чоловік? Маючи сто овець і загубивши одну з них, не покине 99 у пустині і не піде за загубленою, доки не знайде її. І знайшовши, бере на плечі свої з радістю, і, прийшовши додому, кличе друзів і сусідів, кажучи їм: Порадійте зі мною, бо знайшов я вівцю мою загублену, кажу вам, що так на небі більше буде.